В ніч на шосте листопада Росія атакувала Україну. Зокрема, ворог завдав удару по лікарні в Білозерці, що на Херсонщині. Внаслідок двох прильотів вибито шибки в одному з корпусів та технічному приміщенні, понівечено кухню, а також кабінети. Інформація про постраждалих не надходила, повідомили у Херсонській О В А. Загалом сили П П О збили тридцять вісім ударних Б П Л А типу «Шахед» у Одеській, Миколаївській, Київській, Сумській, Кіровоградській, Житомирській, Черкаській, Чернігівській та Запорізькій областях. двадцять ворожих безпілотників локаційно втрачено, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія у війні проти України втратила близько тисячі двохсот п'ятдесяти військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Р Ф становлять понад сімсот дві тисячі військовослужбовців.
Я на даний момент інструктор з тактичної підготовки. Служу з вісімнадцятого року, а на той момент мені скільки? двадцять, двадцять один. Я не працював по спеціальності, на яку навчався, я, я пішов служити на контракт, а вже потім мобілізація з двадцять другого року. Бо я вважаю, що якщо займатися з людьми і готу-, е, надавати їм якісь знання, то це мають бути досвідчені люди, які вже відчули, спробували те, що, чого навчають на учебках, спробували це в реальному бою. І з таким розумінням треба підходити до навчання. Кожен раз, коли приходять новобранці, я перше, що говорю, завжди говорю їм, що потрібно постійно навчатися, бо майстерність приходить через повторення на всіх навчаннях. Я нагадую хлопцям завжди, завжди бути пильним, зібраним і готовим до бою. Я наголошую хлопцям, щоб вони також дивилися, як тренуються і для того, щоб розуміти ворога, як, як він буде діяти, це буде лише їм в плюс. Наша армія, наші підрозділи розвиваються. Інструктори, е, коли виїжджають на навчання за кордон, вони також отримують якийсь, е, новий досвід. Ми цей новий досвід інтегруємо в наші реалії війни, тому що, е, в порівнянні з західними інструкторами в наших, е, більше саме реального бойового досвіду. Ненавченими нікого не відправлять. Інструктори, е, підготовка стараються якраз саме для того.
На мою думку, наші бійці, саме піхота в ближньому бою, вони будуть краще. Якщо ти хочеш стати воїном, приходь до нас.
Д Б Р продовжує виявляти та повертати на службу тих, хто вперше самовільно залишили свої частини. Суди в різних регіонах України ухвалили близько сотні рішень не ув'язнювати військових, а дозволити їм повернутися на службу. Зокрема, у Львові чоловіку було повідомлено про підозру у самовільному залишенні військової частини в умовах воєнного стану. Він пояснив, що довго перебував на передовій і не витримав навантаження, однак шкодує про скоєне і готовий повернутися в Збройні сили. Суд звільнив його від кримінальної відповідальності. На Волині суд також пішов на зустріч військовому, який наприкінці минулого року самовільно залишив частину. Він визнав свою провину та отримав згоду командира поновити його на службі. Кожному такому рішенню суду передує довга і кропітка робота працівників Д Б Р, які роблять усе можливе, аби повернути солдат в стрій. Д Б Р наголошує, що самовільне залишення частини або місця служби, вчинене в умовах воєнного стану, карається позбавленням волі до десяти років.
Правоохоронці Житомирщини викрили схему незаконного переправлення військовозобов'язаних через кордон України. Слідством встановлено, що троє жителів міста Житомира віком тридцяти п'яти, тридцяти двох та двадцяти п'яти років ретельно продумали та організували так званий бізнес. Під час зустрічей з чоловіками, які у незаконний спосіб хотіли покинути Україну, організатори надавали їм детальні інструкції. Зокрема, в Закарпатській або Чернівецькій областях чоловіки мали зупинятися в заздалегідь домовлених готелях, звідки їх забирали спільники злочинної схеми для подальшого переправлення за межі країни. Також з метою уникнення викриття підозрювані давали рекомендації так званим клієнтам щодо поведінки у непередбачуваних ситуаціях. З кожної укладеної угоди спільники планували отримати грошову винагороду у розмірі п'ять тисяч п'ятсот або вісім тисяч доларів. двадцять дев'ятого жовтня фігурантів було затримано, а їх незаконна діяльність була припинена на етапі реалізації.
Також цього дня під час санкціонованих обшуків за місцями проживання, в транспортних засобах та за місцями роботи поплічників поліцейські вилучили грошові кошти в сумі шістдесят тисяч гривень, мобільні телефони, медичні довідки, документацію, а також чорнові записи. Усім трьом повідомлено про підозри за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Їм загрожує позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років.
Співробітники Служби безпеки викрили інформаторів регіонального телеграм-каналу, які допомагали ухилянтам уникати призову до підрозділів Сил оборони на Житомирщині. Ресурс оперативно інформує про заходи, які проводять працівники Т Ц К в області, зриваючи таким чином мобілізацію. Відомості про актуальні місця роздачі повісток патрулями Т Ц К публікуються в онлайн-режимі завдяки так званим довіреним інформаторам серед місцевих жителів. Оперативними заходами співробітники С Б У встановили особи дописувачів деструктивного телеграм-каналу. Ними виявилися троє житомирян тридцяти п'яти, тридцяти дев'яти і сорока трьох років. Вони й самі ухилялися від призову на військову службу і закликали українців теж бойкотувати мобілізацію, чинити фізичне насилля щодо співробітників Т Ц К і влаштовувати провокації щодо їхніх заходів. Під час обшуків за адресами проживання зловмисників у Житомирі кіберфахівці та слідчі спецслужби вилучили комп'ютери і мобільні телефони, які містять докази протиправної діяльності. На підставі зібраних доказів слідчі С Б У повідомили усім затриманим про підозру за перешкоджання в особливий період законній діяльності Збройних сил та інших військових формувань. Фігурантам загрожує до восьми років позбавлення волі. У межах кримінального провадження вживаються заходи для притягнення до передбаченої законом відповідальності решти активних учасників спільноти.
В Україні в усіх регіонах стартував опалювальний сезон. Винятком є Херсонщина, де ще зберігається відносно тепла погода. Готовність громад та областей до зими є стовідсотковою. Працюють вісімдесят три відсотки від усіх котелень. Тепло подається до сімдесяти відсотків житлових будинків та понад вісімдесяти відсотків шкіл, лікарень і дитячих садочків. Профільні міністерства і відомства контролюють ситуацію і разом з місцевою владою розуміють свої зони відповідальності. На прийдешню зиму маємо достатньо власних енергетичних ресурсів. Запасів газу в підземних сховищах вистачить для побутових споживачів, для теплокомуненерго, для бюджетних установ. При цьому, формуючи запаси, ми врахували і потреби в роботі газових установок децентралізованої генерації. І це буде вже другий опалювальний сезон поспіль, коли ми будемо використовувати лише український газ.
Напередодні зими держава розгортає масштабну програму зимової підтримки українців. Один з ключових її елементів – це субсидії. два кома вісім мільйони українських родин отримують житлові субсидії та пільги. Пенсійний фонд вже перерахував їхній розмір на цей опалювальний сезон. У бюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік ми передбачили сорок два мільярди гривень на ці потреби. Для військових ми спростили механізм призначення житлово-комунальних пільг. Для переселенців з середини січня наступного року запускаємо програму субсидій на орендоване житло. Ця опція буде доступною для родин, які витрачають на оренду понад тридцять відсотків своїх сукупних доходів. Близько п'ятисот тисяч домогосподарств цієї зими отримують виплати на купівлю твердого палива, зокрема дров та вугілля. Ці кошти в розмірі до двадцяти однієї тисячі гривень на родину вже виплачуються в прифронтових регіонах. Ми розуміємо, що зима буде складною, тому всіляко заохочуємо громадян до енергостійкості, зокрема до встановлення альтернативних джерел живлення і генерації сонячних панелей, вітрових установок, накопичувачів електроенергії. При цьому люди не повинні втратити право на житлову субсидію. Сьогодні доручаємо Мінсоцполітики розробити і внести на розгляд уряду відповідний проект рішення. В його основі буде проста і зрозуміла норма. Якщо вартість встановленого енергетичного обладнання не перевищує ста п'ятдесяти тисяч гривень, субсидія за родиною зберігається. Також Мінсоцполітики має розробити механізм, за яким розмір субсидії на оплату електроенергії не буде зменшуватись навіть у разі перебоїв електропостачання. Такий підхід є частиною програми зимової підтримки для наших громадян. Будемо її розширювати або допомогти кожному, хто потребує такої підтримки в ці складні часи.
У Житомирі в Домі української культури відкрили виставку картин під назвою «Поза тяжінням». Авторами всіх представлених робіт є військовослужбовці, які проходять лікування у військовому шпиталі.
Ми займаємося з солдатами пораненими, які знаходяться у нас в військовому шпиталі, лікуються від поранень, і ми проводимо їм ось таку арт-терапію, завдяки чому вони можуть, ну, забути про свої якби, щоденні болі.
Виставка відбувається у форматі аукціону, і до тридцятого листопада всі охочі мають змогу придбати собі картину, яких у залі зібрано близько сорока.
Ці картини підуть на продаж. Вони тут уже зараз продаються, від, ціна буде від п'ятисот гривень, але хто хоче, може задонатити більше, хто хоче, може купити за більшу суму. Це якби аукціон, виставка, продаж, аукціон. Мета – зібрати кошти на дрони, на автомобілі, якщо це... Ну, це залежить від того, скільки ми зберемо коштів. Звісно, чим більше ми зберемо коштів, тим краще, тому що ворог сам себе не переможе.
Кожну створену картину наші захисники заклали певний сенс та свої думки.
В цій картині відображено те місце, де, мабуть, кожен хоче після перемоги зануритись, відпочити. Це природа, це будиночок серед природи, ставочок, така штука, як вудочка, де можна посидіти, половити рибу, вогонь. Це те, що зігріває. Ну, а будинок – це там, значить, є сім'я, є друзі, спілкування. Це те все, що, мабуть, буде після перемоги нашої спільної, коли буде справедливий мир.
Деякі картини були написані лівою рукою.
Людина е, втратила праву руку, але от завдяки своєму бажанню, своєму е, наполегливості своїй, вона чітко, гарненько виводила всі лінії, і от виходили досить гарні картини.
Завдяки подібним арт-терапіям військові на деякий час забувають про свої травми, поранення та проблеми.
Беручи до рук пензлик, кісточку, воїн на полотні відображає свої почуття, тому що в більшості з них повернулися з надскладних ситуацій, важких ситуацій. Ми називаємо це повернулися з пекла до, майже до нормального життя. Тому, беручи полотно, беручи фарбу, вони свої емоції переносять на це полотно.
Деякі приходять, відмовляються, спочатку кажуть, що от ми не хочемо малювати, нам це не цікаво. Або е, останній раз малювали в школі десь, але коли бачать, що хтось <laughs> сів малювати і в нього це виходить, ну, і самі вже приєднуються і малюють картини, і їм це в задоволення.
Вікторія Шульська, Юрій Грач, у центрі подій С Т В. Дмитро Андрущенко з дві тисячі восьмого року у лавах Д С Н С Житомирщини. Починав чоловік з роботи водієм-сапером, з дві тисячі одинадцятого року водієм у частині технічної служби.
І вже з дві тисячі двадцять третього року пішов в групу піро-, в частину вже піротехнічних робіт та гуманітарного роз-, е, розмінування уже заступником начальника групи.
Чоловік зізнався, що з новою посадою у нього з'явилося більше викликів та завдань.
Тут в тебе є відділення, яке ти ведеш за собою, вже ти стараєшся менше робити помилок, працювати на себе. Дуже багато стало, на відміну від раніше, документації багато. В електронному вигляді відпрацьовуєш документи. З хлопцями так само проводиш більше часу. Спілкування. Я ж кажу, завжди стараюся йти з хлопцями і стараюся як менше допускати помилки, тому що від твого рішення залежить не тільки твоє становище і, і життя, а й хлопців.
Цього року чоловік мав три ротації в Херсонську область. Під час останньої очищали населені пункти від ворожих боєприпасів.
Велика кількість Протипіхотних мін я раніше стільки не працював, я ж кажу, я раніше як в мене такої кількості не було. І вже працювали безпосередньо з розтяжками. Доволі цікаво працювати з мінами і розтяжками, які ти не знаєш, що там, але намагаєшся дойти до певного результату і безпосередньо її там розмінувати або відпрацювати до позитивного результату.
До піротехніків мешканці Херсонської області відносяться вкрай позитивно, говорить Дмитро Андрущенко.
Допомагають, можливо, нам. Буває, підказують. Так само ми ж працюємо і з місцевим населенням, запитуємо безпосередньо, можливо, вони знають, де знаходження вибухонебезпечних предметів, підказують. Так само розказують, де хто перебував, де перебували наші війська, де перебували війська противника, безпосередньо їхні розташування.
За його словами, найважче у роботі піротехніка – це працювати з потерпілими.
Один у нас доволі неприємний випадок був, коли тракторист попав на противотанкову міну. Безпосередньо трактор розірвало, і ми вже безпосередньо тіло звідти виносили. Обуглене тіло, можна сказати, що залишки тіла. І на тому місці ми ще одну міну знайшли, знищили. Дуже важкий випадок, коли виносиш, ну, потерпілих і працюєш з ними.
Виростити дітей – головна ціль Дмитра Андрущенка на майбутнє.
Будинок в мене є, <laughs> дерево я посадив. Виростити дітей. У мене двоє дітей. Хочу виростити своїх двох дітей і в двох дітей побувати в одної і в іншої на весіллі. Це, напевно, одна із самих більших моїх мрій.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, уцентріподій, С Т В. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у четвер сьомого листопада максимальна температура вдень плюс одинадцять, вночі нуль, вологість повітря сорок дев'ять відсотків, вітер західний зі швидкістю один і вісім метра за секунду. У Житомирі протягом дня буде сонячно, без опадів.